Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отець Олег, дорогі браті і сестри, всіх щиросердечно вітаю наступаючим державним Новим роком. Часто люди говорять неправильно, що нам потрібно щось задумати, загадати, щоб відбулося в новому році. Ну, це велика помилка. Мені нагадує, браті і сестри, це учнів в школі чи студентів у вищих закладах, чи різних закладах учбових, коли дитина, учень, студент сидить на уроці в навушниках або в телефоні грається, а потім перед екзаменом загадує бажання, що вчителька чи вчитель йому поставив хорошу оцінку. Таке неможливе. Потрібно трудитися, потрібно вчитися. І так само і нам, браті і сестри, не загадувати, а просити, молити, уповати на Бога, щоб Господь змилився над нами і послав все необхідне, що для земного життя, і що так необхідно нам для небесного життя, для вічності. Святитель Феофан Затворник запитує, що ми візьмемо в новий рік, що ми будемо просити у Бога. Будемо просити твердої віри, браті і сестри. Будемо просити милосердя, щоб ми були добрішими, милосерднішими, щоб ми більше були духовнішими, щоб ми всіх таких іспитах земного життя, щоб ми були тверді в вірі, щоб ми уповали на Бога, як це робили святі угодники Божі. Вони все своє життя покладали на Бога. Вони вміли дякувати Богу за скорбі і за радості. Не тільки просити, але як ви чули сьогодні апостольського послання, що, браті, просіть і благодаріть. І подякуємо Богу за те, що ми прожили цей рік. Дякуємо Богу, що ми є один одного. Хтось в минулому році залишився вдовцем чи вдовою, хтось сиротою, а хтось, наоборот, знайшов своє щастя, своє життя, хтось в хворобі перетерпів все, хтось був гоніння за церкву Христову, за віру, поношення у людях, близьких і рідних. І хочеться сьогодні нам побажати, браті і сестри, любові. Охладіє любов, написано. В Євангелії непрестанно пишеться, що в кінці світу охладіє любов. От сьогодні збираюся на молебен, і дзвонить жінка, плаче. Я так боюся, батюшко, в мене така скорбота, такі сльози, мене мама проклинає. Мене мама обзиває. Скільки мамі років? 70 з лишнім. Я кажу, не обіжайся на маму свою.
Помолись за неї, бо вона прожила вже майже вік, але Бога не пізнала. Якби вона пізнала Бога за те, що сьогодні спорять, коли Різдво святкувати, но люди не пізнали Бога. Якби вона пізнала Бога, вона би такого ніколи своїм дітям не сказала. Дзвонить чоловік також на днях і каже: «Батюшка, не знаю, що робити. Так жінка посварилася зі своєю дитиною, своєю дочкою, що одна одну не хоче й бачити, і чути. Така ненависть. А чекала більше 10 років на свою дитину. Була безплідна, не мала. Я кажу: «Скажи мамі, нехай обніме свою дитину». А не хочеть. Затаїла, кажу: «Скажи, що вона нехай обніме свою дитину». Недавно дзвонить, каже: «Помогло, батюшка. Примирилися». Як може бути війни, не може бути, якщо однокровні, ріднокровні, домашні, які носили один одного на руках, вимолювали, виплакували в Бога, а тепер таку мають ненависть. А ми шукаємо причини, хто винуватий. Тому що диявол не любить радості, браті і сестри. Я вас дуже прошу, чим ближче буде час до Різдва, диявол буде, як пише апостол Петро, як лев рикаючий. Наскільки він буде злобний, що в нас є мир, що ми живемо в спокої, в сім'ї, в родині, на приході. Він розшатує нами, щоб ми озлобилися. І хочу побажати нам всім миру, браті і сестри. Помолимося і молимося за наших керівників, щоб Бог їм дав розуму, Соломонового розуму, щоб вони домовилися, тому що кожна секунда дорога, щоб не погибла чиясь кровинка, чиясь дитина, чийсь чоловік, чийсь внук. Щоб ми один одного не підозрювали і не обзивали, і не звинувачували, а пам'ятали, якщо ми хочемо від Бога щось отримати, не загадувати, не ходити по кутках, а йти в храм Божий, дорожити храмом Божим, який Господь создав. І якщо нам Господь попустить щось претерпіти заради ім'я Його, щоб ми не унивали, а ми подякували Богу за те, що Господь нам попустив за Його ім'я, за Його церкву, за храми Божі пострадати чуть-чуть і претерпіти. Я бажаю кожній вашій родині, кожній вашій сім'ї, де би сьогодні не були, наші українці, вони сьогодні багато розсіяні по всьому світу. Щоб Бог їх всіх благословив і нас всіх миром, благодаттю Духа Святого, під покровом Божої Матері, при помочі святих угодників Божих, щоб Господь дав нам ще один рік прожити, який нас радянська влада привчила святкувати пишно, часто гріховно, часто скверно Новий рік. А вже не так люди святкують Різдво, як святкують Новий рік. Ну що ми святкуємо? Ми забуваємо, що ми постаріли на рік. Ми стали немощніші, наш зір став гірший, наш слух став гірший, у нас не такі упругі ноги стали, пам'ять не така стала. Але ми кричимо, святкуємо. Ти з ким святкував? Ти де святкував? І потім думаю, що наробили в цю новорічну ніч? Скільки гріхів набралися, що потім цілий рік треба вимолювати, випрошувати, що ми наробили в цю ніч часто. Я коли жив, ви знаєте, 22 роки жив по квартирах, 22 роки ми жили з сім'єю нашою. І одним, коли ми жили в домі, і вони ховались від мене люди, бо жарили котлети, відбивні, олів'є. Розумієте, вони думали, що так привчила радянська влада. Розумієте? А коли потім вже прийшов час, батюшка, та як ми цього не розуміли? Та це ж піст. Свою увагу зверніть не на салатах, не на олів'є, а свою увагу зверніть, що ви знайшли в цю ніч, хто не був сьогодні на службі, чи в день завтра, чи напередодні, 20 хвилин найдіть. Прочитайте акафист Ісусу Сладчайшому. Подякуйте Богу за цей прожитий рік. Або слава Богу за все акафист. Поблагодаріть Бога. Не в інтернеті відчитуйте, не концерти слухайте, нас привчили, що це прямо, ну, небо відкрито в цю ніч. Концерти скільки, цілу ніч люди не спали. А скажи встати на молитву вночі. Ой, не можу. Нема сили. Але ми повинні, браті і сестри, знайти цих декілька хвилин, десятків, щоб подякувати Богу за прожитий Богом благословенний рік. І попросити Бога помочі, Цариці Небесної і святих угодників Божих на цей прийдешній рік, який нас чекає. Сьогодні був похорон. Для когось він став останнім роком. І ми не знаємо, цей рік також для когось стане останнім роком. Для когось новим роком, хтось народиться в цей рік, але більшість помирає в цьому, в роки ці. І сьогодні пам'ять преподобного Амфілохія, ігумена Почаївського, який народився в багатодітній сім'ї в 1894 році.
В 1912 році був призваний в царську армію. Першу світову війну пішов воювати і попав в полон. Пробувши там в деяких людях, в наймах, в роботі, які хотіли там і женити його, він втік звідти, заскучав за своєю батьківщиною, прийшов сюди, і він зрозумів, що життя дуже скоротечне. Він йде послушником. В 1932 році, якщо я не помиляюся, приходить в лавру, буде послушником, потім приймає сан діякона, через 3 роки сан священника, і дає йому Бог такий дар ісціляти різні хвороби. Різні. Бісів ізганяти одною молитвою, святою водою. Сьогодні багато сектантів кричуть і пишуть, що поховайте своїх трупів. Ну, вони подивилися від цих простих трупів, яка благодать ісходить. Сьогодні я їхав на службу, в Почаєві закінчується всенощне бдіння. Тисячі, тисячі людей, той собор великий Преображенський забитий вщент. Люди їдуть до преподобного за допомогою, за твердістю віри. Адже він був і гонимий. За віру, за храми він стояв, і він нас вчить захищати. Його приїхала влада, силові структури забрали і відвезли в психіатричну лікарню в Буданів в Тернопільській області. Обстригли його, розділи і кинули до буйнохворих. Але дякувати Богу за такі благочестивих людей, які мали тоді те положення, його звідти забрали. Він знову посилає, не приходить вже в Лавру, а своє село приходить Новоілоцьке, де він там прибуває і служить молебни, як сьогодні багато людей, прихожан, служать молебни в хатах. Так і він служив, більшу половину свого життя він служив в молитвеному домі, літургії, водосвятні молебни. Він знав, хто з якої хвороби до нього їде, коли людина ця має померти. Він все знав. Зараз один брат помер, тоді два брати були маленькі хлопчики такими. Тато їхав з Львівської області, і він каже до людей: «Зачекаймо, тато запізнюється з двома дітьми, не будемо служити». Ви представте, яку Бог дав йому благодать. Дівчинку принесли, паралізовану 3 рочки. Він каже: «Дитино, тобі треба було 5 хвилин, а ти 3 роки була паралізована». Підводи стояли всього Радянського Союзу і за кордону. Везли невиліковних хворих. І преподобний ісціляв як тоді, так і сьогодні. Він помер, ви ще всі були, в більшості ви всі були тоді вже народжені. В 1971 році Преподобний преставився. І ви знаєте, за життя він був гонимий не тільки від влади, від тої безбожної, але племянник, влада підкупила племянника, він взяв трактор, сказав, що до хворого треба відвезти, відвіз його на болото, побив і викинув в воду. Племянник. Сьогодні яка ворожба? Які ворогують люди рідні? І його тоді за 8 годин знайшли, рідні почали шукати, знайшли його на болоті, привезли його в лавру. Він був в монашестві, він був Іосиф. І коли його побачили, думали, що він до ранку не доживе, його скороспішно підстригають в схиму, самий вищий постриг монашества, з іменем Амфілохій. Ну, він вижив. Поселився на цвинтарі, в тій домівці, як ви бачите, і туди люди стояли цілими колонами до нього на підводі, і він ісціляв людей. Він допомагав людям. І він знав, коли він помре. За 2 неділі чи за седмицю, не пам'ятаю, він сказав: «Як буде страшно, як буде страшно, коли будуть кидати замерзлу землю на мене». З 31 на 1. Будущий преподобний, майбутній, преставився. Людей було тисячі людей, хоча тоді радянська влада заборонила. Як тоді і сьогодні приходять. І я бажаю, щоб преподобний Амфілохій зцілив недуги наші, воїнів наших, які сьогодні такі важкі рани мають від тих мін, від тих бомб, які летять на їхню голову, щоб преподобний сохранив наших воїнів, почув молитви батьків, жінок, дітей за тих, хто сьогодні на передовій. І нехай Господь допоможе нам в цьому році бути добрими, бути щирими, бути милостивими, бути твердими в вірі. Тому що всі говорять сьогодні про храм, про церкву, але ми бачимо, відбирають святині, і там, на великий жаль, співають, танцюють. В Чернігові, де мощі святителя Філарета Чернігівського, Лаврентія, Феодосія Чернігівського, зробили концерт і танці. Хто таке, як колись, так і сьогодні. Для них не потрібні святині. Для них вони не знають, що з ними робити. Вони самі не моляться і нам не даємо. І я сьогодні кланяюся кожному із вас, браті і сестри, за вашу молитву, що ви сьогодні є, що ви йдете, що ви є в поношенні. Но, але у вас є радість в сердині, тому що ви знаєте, що ви не злодії, що ви не вбивці, що ви не грабіжники, але ви вірні діти Христові. Хоч нам важко, хоч ми і не такі, як про нас думають. Ми хромаємо, ми падаємо, ми повземо, але ми йдемо дорогою Христа. І дай Боже, щоб нічого суєтне нас з цієї дороги не зупинило. Подаждь, Господи, вам здравія, долгоденствія, миру, радості кожній сім'ї, кожній родині і всій нашій Україні. Поможи нам всім, Господи. Спаси, Господи.